Вірш, який я зараз буду вам читати, має назву «Вівця Христова». Ви знаєте, коли нас іноді, будь-якого людину говорять на неї «о, вівця», то нам це якось образливо звучить. Але якщо мені скажуть: «О, дивись, вівця Христова пішла», то це приємно чути, бо я вівця Христова, і я пишаюся цим, і я хочу, щоб ми всі були вівцями Христовими і прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя, і йшли за Ним, бо Він наш пастир. Ніхто не хоче, щоб його пасли, щоб говорили, що і як робити. Все це сприймається несамовито, якщо любові там не бачимо ми. Ми прагнем волі і робимо своє, хоч помилок у вчинках тих багато, а власні перемоги – це як свято, радіти і хвалитися чим є. Овечка – це принижливо звучить, так ніби ти безвольний, безхребетний, а коли на тебе вказують конкретно, що ти вівця, то не радіємо ми. Але вівця Христова – комплімент. Це значить, що Ісусова ми власність звучить так ніжно, лагідно, прекрасно. Немає більше у житті проблем. Христос вирішує за мене сам, куди вести, щоб я була щаслива. Наповнює і серце, і душу миром, тож я покоюсь у його руках. Я точно знаю, любить він мене, хай вчить, хай критикує, докоряє, щоб я могла війти в оселі раю, залишивши спокійно все земне. Паси мене, свою вівцю, Христе, і дай твій голос завжди розрізняти. Дозволь покірну, тиху вдачу мати, щоб всіх твоїх любити і тебе. Слава Ісусу Христу!